Дощ іде, а ми скирдуємо. А в нашому випадку сіємо. Дощ пустився, але хоч, хоча б, може, встигнемо два города посіяти. І то буде вперед.
Всім доброго дня. Мої дівчатка <laughs> сміються з мене. Мої дівчатка розслабляються трошки. Наташу вгостили пивком, сухариками. Анжела прийшла з роботи, пообідали і пивком запивають. А бабуся сухарики їсть і кавою запиває. О, пива не люблю. Ну, у нас є повод, ми вже зранку два городи посіяли, поки дощу не було. А потім пішов, да, ну вже мригав, <laughs> крапав.
Що?
Та й більш не встигли, тільки два. А тоді вже пустився дощ, і вже зараз обід, і дощ не перестає. Дзвонила сестра з Хмельницького, що там сильний вітер і сильний сніг. Тепер вже подзвонила Діана з Умані, що вже й там сніг іде. Чекаємо, поки дойде сюди.
Кажу, що блогер нас знімає, а дивиться по кухні.
<laughs> Ну, триготять з баби, ну. У нас дощ уже перестав. Вітруган такий, що не можна двері відчинити. То ми так швиденько попорались і до хати. Швиденько попорались і до хати. Вона вже скоро нарциси зацвітуть. Снігу не було у нас, але вітер холодний, такий, наче з морозом. А, як холодно. Так, вже цвітуть у нас гіацинти, тюльпанчики цвітуть. Ми як в Одесі. Ой. Ну, і яка ферма собак бігає. Трохи приблудних, трохи люди поодв'язували. Не можна обігнатися. Не знаю. Наш прив'язаний. Ми не одв'язуємо своїх. Вони ще ж і по городах толочаться, збитки роблять. сімнадцята година. Вітер камінчики підсушує, але ж вітер сумасшедший. Ох, і рве.
Такий вид орхідей, як метелик зветься. Дві з половиною тисячі квітка.
Лучше свині.
Це взагалі здуріли жінки. Такі гроші викидають.
Лучше свиню за орхідею купити, да?
Да.
Так в нас уже вечір і світла в нас таки не стало на нашій лінії, бо в Анжели на дачі є, а в нас тут нема. Десь сусід пішов шукати, де це в нас проблема. І пригодився в нас генератор. Наташа включила генератора.
Не заржавіє.
Да, казав кум, що час від часу треба його включати, то прийшлося включити, тому що вона булочки пекла, духовка включена, водички ми не понабирали, як завжди.
Розслабились.
Да, і включили генератора. І вариться в нас мундірка, привезли в нас свіженьку тюлючку в магазин. І будемо вечеряти. Анжела поралася, зайшла до нас на каву, як завжди. А я піду напою теличку, поки мундірка довариться, і будемо вечеряти. Ждемо, поки появиться ще й світло. Так, сусід зробив вже нам світло, і ми вже вечеряємо. Мундірочка з тулькою. Хто буде вечеряти, чи хто вечеряє, всім смачного і всім на добраніч.